Сьогодні у нас отакий ось завозик цікавий. Побачимо, що тут буде. Я вже ось бачу, тут ось з краю лежить щось важке. І дуже непонятно, що це. Ну, латунька є, вже цікаво. Це якась помпа. Це ось мене цікавить, що це за штучка. Блін. Це щось цікаве, напевне, я не знаю. Дві штуки ось. Це якийсь мусор. О, можливо, нержавійка. Є шанси, що це нержавійка. Це що? Це, я так поняв, до дитячого столика. Це бардачок. О, і не пустий. І з якоюсь штучкою. Клас. Тупо бардачок. Я тут уже побачив, зараз покажу. Ну, як мінімум оце. Ой. Хай буде, може, робити в зборі. Соковижималка, зараз покажу. Соковижималка. А вона вже розбита її вже. Розбить на метал. Так, метал трошки. Ось це ось цікаве. Морозилка. Ой, не видно. Ну, коротше. І де ж тут мотор? Певно, десь всередині. Там воно цікаве щось. Коротше, це якось треба забирати. Так, ось я бачу пилосмок. О, та ти що, з мотором. Навряд чи він робочий. Але все одно візьму, перевірю. Бо я бачу, тут є воно остача від нього. Це просто керхер, він не дешевий. І якісний, навряд чи він поламався.
Опа! У сторону. Що я бачу? Це теж від нього. Береш так. Угу. Цікаво тут. Опа! О, тут нічого, але далі. Це, певно, якийсь тримач. Чи то для телевізора, чи то хто зна для чого. Так. О, ось і мотор. Знайшов. Коротше, цікаво. Як я його перевозити буду. Таке окошко. Гарне. О, а ти що? Ці штучки я б забрав. Ці досточки вони. Гарні наче. Можливо, зараз візьму мотоблока і під'їду сюди. Але перед цим заховаю, бо по-любому хтось його вкраде. І, можливо, щось іще мені треба передивитися. Я так поверх, щоб на відео. Обої. Шпалери, вибачаюсь. Та ні, це цікаво, це по-любому треба забрати. Воно хоч знімається. Так, поверх майже все. Так. Дивимось. Це у нас. Ага, це, певно, бачок для сміття був. Поняв. Це є. Ну, коротше, якщо щось буде цікаво, я обов'язково підключусь. Поки чекаю мотоблока, вже он трошки перебрав. Там люди їздять. То я, щоб ніхто не вкрав це чудо, хотів показати, що тут трошки виходить. Оце буду перевіряти, якщо буде працювати, то я відзніму. Оце я не знаю, що. Теж дізнаюсь, скажу. Це зразу на металолом. О, це цікава штучка. Чу.
Опа, і дивишся собі, що тобі треба. Не знаю, для чого це, ну. І тут ще така. А! Отака ось лямпа. Щоб точно лямпа. А, йо-моє. Це щось цього. А що це? Та я дурне, а що це таке? Тут ще є ось розетка. <clears throat> Ось розетка є. А що це таке? Це вже і цікаво. Що воно там освічує? Для чого ці штучки? Коротше, це я брати не буду, але все одно покажу, бо цікаво може. Може, когось цікавить, не знаю. Такі ось колоночки з якоїсь машини. Не знаю, з якої машини. Може, хто знає. І оце мені цікаво. Я, звісно, загуглю, але якщо вдруг хто, напишіть, що це. Ось якийсь проємчик. Ну, він не працює, а на метал його розібрати досить таки гарно буде. Це не знаю, брати, не брати. Якщо полосмок не працює, то і сенсу від нього нема. Шанс, що він працює, це десь відсотків 20, може 10. Ну, хто такий дурний буде викидати працюючий полосмок? Ну і тут ще так по мелочі. Досить цікавого багато. Це вже, мабуть, продовжу, бо зараз під'їдуть, а вже треба оце грузити. Продовжую розбирати. Оказується, тут ще щось цікаве є. Така ось штучка. Розбереться на мідь. Ось якісь лямпи. Латунька трошки. Цікаво, алюміній. Попався, досточки теж непогані. І саме те, через що я включив відео, це ось провод кудись веде. Я не знаю, що це, ну зараз вирішив на відео, щоб цікавіше було. Щоб емоції. О, так. Ну, воно щось. Є. О, не буду. Ладно. Коротше, хто не зрозумів, це вивіска. Бляха-муха. Та ти що? Та тут по-любому щось цікаве всередині. І метал. Це. Ой. Метал. Це як мінімум вже добре.
Щас покажу, що це. Я разу з п'ятого цю вивіску прочитав. Ми етер бо. Ми. Коротше, мистер Бо. Тепер я зрозумів, чого цю вивіску викинули. І, до речі, це не метал, як я зразу зрозумів, подумав. Це якийсь пластик. То воно мені даром не треба, я його зараз розберу. Провода позабираю та й все, з такою штучкою тільки так. Ось такі ось находки у нас сьогодні вийшло. Було цікаво, підпишись, став лайк і пиши коментар. Мені буде дуже приємно. Дякую за перегляд. Екстрене включення. Я зрозумів, що це за штука, де вона. Я зрозумів, що це за штука. А що? До руля. <laughs> Щоб покушать. А, і ноутбук сюди став, йоба. Ну, короче, вот така штучка. То може і заберу, на OLX виставлю. Вона, наверное, копійки стоїть, але все одно. Це все, що я хотів сказати.